Вечора, мої любі передплатники україномовного каналу «Наша рідна школа». двадцять хвилин на восьму, діти катаються на електросамокаті. Удвох і тягне. Ну да, вони легкі. Нас би з Максиком не потягнуло б, мабуть. Хлопець намагається дорогу перебігти. Там он з собачками одна, друга пройшла. Максик <laughs> лається з собачками. Ладно. Ні, інколи дружать, інколи так кобеліни лаються. Вихідні, на жаль, скінчилися. Завтра понеділок. Але завтра до сімейного лікаря піду. Вона написала, щоб я прийшов, вона лікарняний дасть. О дев'ятій записаний. Може, встигну на роботу заскочити, хоч попередити. Пройшов день у Харкові. Ну, для мене особисто вихідні пройшли. Хворів. Ледь-ледь, ну зараз дружина п'ятнадцять минут на шосту зробила два уколи. Зараз трохи, трохи можна. А що воно вночі буде? Ну, це не знаю. Будемо сподіватися, що сьогодні вдасться поспати. Прошла ніч зовсім була дуже не дуже. Ладно, що розповісти. Тривоги були, звичайно. Відбії були. А так, собаки гавкають. Все як завжди, все. Усім тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Максик, ну вже додому йде, ні, в тебе зараз. Ух ти, гриб. Все, на добраніч, мої любі, пока.